Ви, Юлія Владимировна, заявили, що справедлива ціна на газ для населення сьогодні 3505 гривень. Це тариф на газ, ціна на газ, який у вас є сьогодні, це 7 тисяч І те, що ми обрахували на базі робочої групи, на базі всіх взятих документів, як ціна на газ. З усіма націнками, з інвестиціями, з розвитком, з податками. 3505,3. Тобто сьогодні навіть без змінення нормативів використання тепла і газу для квартир, де немає лічильників, навіть без зміни нормативів, в два і один рази тариф мусить бути нижчий. Это, повторяю, было 24 апреля. 28 іюня, зовсім, вот, вот буквально на днях. Програмі 10 минут з прем'єр-міністром Арсеній Яценюк заявив, що ринкова ціна на газ для населення сьогодні заставляє в якраз 7188 гривень. Давайте разом з вами порахуємо, яка ціна на газ і як вона формується. За скільки газ можна купити в Європейському Союзі? Це 240 доларів. 240 доларів множимо. На курс гривні до долара на 21. Додаємо з вами 4% спеціального збору. Додаємо 20% податку на додану вартість. І додаємо з вами 900 гривень витрат на транспортування цього газу до вашої оселі. У нас виходить ціна 7188 тисяч гривень. Значит... Юлия Владимировна Тимошенко работала премьер-министром. Арсений Петрович Яценюк работает премьер-министром. Разница в цифрах серьезная. Народ хочет знать. Мы пригласили и премьер-министра, и Юлию Тимошенко в студию. Ну, премьер-министр, естественно, не пришел. Поэтому, я говорю, естественно, потому что после того, как люди приходят во власть, они перестают общаться. З тим, ким мені цікаво общаться. общатися. Об'ясніть нам, де правда? Доброго вечора. Насправді ми говоримо зараз не лише про тариф. Ми говоримо зараз про те, що після всіх заходів, які застосовані до людей, а власне, зниження втричі курсу гривні, підвищення тарифу, замороження пенсій заробітних плат, практично знищення всієї соціальної. Можливості кожної родини, у нас реально почала падати економіка. Тут не питання лише в тарифах, тому що люди сьогодні, які віддають майже все, що отримують на тарифи, трошки залишається на їжу. Майже нічого на одяг, лікування, на виховання дітей, на все інше, вони просто не можуть нічого купити в магазині. І у нас почала радикально падати. Продаж товарів в розтріб. Це означає, що малий середній бізнес втратив роботу. У нас на 27% впав обсяг реалізації товарів в Україну. Як наслідок, ми маємо зруйнований бюджет, ми маємо падіння економіки. І тому тариф це не просто тариф. Сьогодні життя в країні бурлить. Якщо ви не знаєте, то біля Верховної Ради збираються останні тижні люди з усієї країни. Перекривають виходи з Верховної Ради. Це середні і малі підприємці, які просто поставлені за межу вже виживання. Тому що змінили податкову систему, примусили їх авансувати, податок на додану вартість, і вони помирають. Ніхто ніхто навіть не робить жодного кроку. Зараз іду до вас в студію. Там стоїть величезна команда людей, молоді люди, молоді родини які просто вже самі щось десь продають, торгують. Сьогодні по Києву їх почали ночами зачищати, бити, вони всі в сіняках стоять, в сінцях. Їх просто позбавляють, от буквально подивіться. Подивіться, це наша молодь. Молодь, яка не має вже жодної копійки для життя своєї родини, для виховання дітей, для того, щоб просто нормально жити. Вони стоять зараз вночі під студією Савіка Шустера. І благають кожного, хто проходить поряд, звернути увагу, подивіться, от стоїть хлопець, весь в сінцях, прямо перший він стоїть, вночі просто побили, розтращили весь їх бізнес. Та це не бізнес, це просто елементарна самозайнятість. Вся країна кипить. І якщо навіть не виходять на вулицю, то практично у кожного в серці агресія. І коли ми питаємо, чого люди взялися за автомати і пішли з автоматами наводити порядок то відповідь дуже проста, тому що інших аргументів, на їх погляд, просто не залишається. Це не вихід брати автомат, це не вихід стріляти людей, які не справляються своїми обов'язками або навіть займаються корупцією, але просто доведені до відчая. І ці люди, що стоять, вони теж доведені до відчая. Я хочу зараз звернутися до Віталія Кличка. Це людина, яка сьогодні може вирішити їх проблеми, щоб зібрали їх, поговорили. Знайшли шлях вирішення, підтримали їх, не дали їм можливості позбавитися останньої копійки, яку вони заробляють. І насправді вихід є. Просто треба чути один одного, треба просто бути однією командою, однією нацією, особливо тоді, коли перед нами стоять такі виклики. Але зараз я хочу повернутися до тарифів, тому що це не просто тарифи, це наше життя. Просто хочу вам сказати, це прагматична річ. Битва за тарифи продовжується. Зараз вже в липні отримали платіжки всі, хто споживає газ без лічильників. Порівняйте платіжку травня і платіжку липня. Ви побачите, якщо у вас немає лічильника і ви споживаєте газ, отримана платіжка вдвічі менша плата за природній газ. Це наша з вами перша перемога. 8 мільйонів 100 тисяч людей по всій країні. Отримали вдвічі нижчу платіжку. Що ми зробили? Ми просто примусили уряд поставити правильні норми споживання газу на одну людину, якщо немає лічильника. Вдвічі знизили норму споживання газу. Але питання, а коли була норма вдвічі більше, куди цей газ йшов? Куди він списувався? Куди він наліво продавався? Де розслідування? Хто за це відповів? що цей газ вдвічі більше списувався на людей. Але знайшли рішення, і це тільки перший крок. А тепер я просто хочу щиро подякувати е, Арсенію Петровичу за те, що він вийшов на свої 10 хвилин, за те, що він розповів цифри. І я просто, ну мене Савік запросив для того, щоб я пояснила ці цифри. Ну, тому що ми цю тему почали так. Вже нам абсолютно так у вас в студії це було розпочато. Ну, я хочу вам просто сказати, що я... По виступу Арсенія Петровича, він попросив, коли виступав, він сказав, всі візьміть калькулятори, аркуш, ручку і порахуйте, що я кажу. Я думаю, що навряд чи хтось в країні взяв калькулятор, ручку і аркуш паперу, по щоб порахувати. Але я взяла, тому що мене попросили це зробити. І я хотіла би, щоб показали зараз перший слайд. Це якраз виступ Арсенія Петровича. Він на першому слайді це цифри, які він назвав. Я хочу, щоб ми з вами чітко розуміли. Де ми з вами попадаємо? От просто от зліва і справа. Це цифри, які він назвав. Я як людина, яка піднетично рахує цифри, я взяла калькулятор. Якщо в студії хтось хоче взяти калькулятор, вона думає антикорупційне бюро. Будь ласка, калькулятор. То я хочу вам сказати, що елементарні речі, подивіться, будь ласка, на ліву колонку. Вам сказали, що імпортований газ. Коштує 240 доларів імпортований газ. І це ціна світова сьогодні на природній газ. Що сказав Арсеній Петрович? Що 21 мільярд кубічних метрів газу споживає населення. 9 мільярдів це те, що споживаємо ми імпортного газу. І у нас 12 мільярдів газу власної добичі. Я просто, от, дорогі друзі, у вас є телефони мобільні, що у вас є... Візьміть, будь ласка, це цікавий експеримент, і ви зрозумієте, як вас ну, трошечки нагрівають. трошечки. Це цифри. Відкрийте Ютуб, до речі, відкрийте Ютуб. В Ютубі є цей ролик на 10 хвилин, буквально Арсенія Петровича, і ви можете все самі порахувати в спокійній домашній обстановці. 240 доларів. Тепер от все, що ми перемножили. От давайте, у нас 21 мільярд, говорять, споживає населення. Тепер просто рахуємо. 240 доларів тисячу кубічних метрів. Арсеній Петрович сказав, що курс долара він рахував 21. Просто множимо на 21 гривню за долар. Просто множимо. Тепер просто прибавляємо 4% спецзбір на газ. І плюс додаємо плюс 20% ПДВ. Це елементарно на калькуляторі, це може порахувати дитина в 5 класі. І плюс транспорт 900 гривень. Ну, я порахувала на калькуляторі, шкода, що ну хто може мати цифру, ви можете її назвати. Ціна 7189,9. Ну, тобто, насправді, хто рахував вже, ну, зрозумів, що цифри явно не б'ють навіть на цій маленькій, абсолютно процедурі, на маленькій. А тепер у нас газ українського видобутку. Але зверніть увагу, що коли вам рахували вартість газу, вам порахували строго поімпортовані ціні. У вас в платіжках 7,188 і подивіться, тільки імпортований газ 7,188. І при цьому Арсеній Петрович сказав, що у нас 12 мільярдів українського газу по ціні 3600, і він цю ціну назвав. Да? Тобто, іншими словами, незважаючи на те, що по закону вам потрібно віддавати 100% українського газу, вам віддали 100% імпортованого газу. А тепер питання, скажіть, будь ласка, у нас така вимога Міжнародного валютного фонду? Ні. А де Україна? Я хочу сказати, що Міжнародний валютний фонд, а ви можете відкрити інтернет і почитати його вимоги, Міжнародний валютний фонд говорить, що на імпортовану ціну на газ в Україні для населення треба перейти в квітні 2017 року. Тобто навіть МВФ такого не вимагає. А тепер права колоночка, теж дуже цікаво, 100 доларів. Він говорить, що 100 доларів коштує український газ. А от тепер просто рахуйте і ви побачите, 21 гривня сто, коштує 1 долар, далі у нас плюс 4% інвестиційний збір, плюс 20% ПДВ і плюс 900 транспортні розходи. Ви бачите там цифру 3600. Це те, що буквально в студії рахував прем'єр-міністр. Якщо ви порахуєте, ви отримаєте зовсім іншу цифру. 3,520 і 80 гривень. Це означає, що український газ навіть по тому, що оголошував Арсеній Петрович в прямому ефірі, коштує на 80 гривень менше. 80 гривень на 12 мільярдах кубічних метрів українського газу це майже мільярд гривень. Як можна так рахувати і як можна так приблизно все робити? Але це не все. Тепер ми, користуючись виключно розрахунками прем'єр-міністра, робимо абсолютно очевидну річ. 21 мільярд це те, що потрібно для населення за заявою прем'єр-міністра. Ми також бачимо, що 12 мільярдів, от ця цифра, 12 мільярдів це український газ, який підтвердив премєр міністру нас є і мусить бути відданий людям. Тоді 21 мінус 12, скільки нам потрібно? 9 мільярдів, правильно, всього імпортованого газу. 9 мільярдів. Це кожне слово прем'єр-міністра. Ми нічого з вами поки що не додаємо. А тепер робимо звичайний арифметичний розрахунок. Тобто 12 мільярдів по 3 520 гривень і 80 копійок і 9 мільярдів по... 7, сто і Тобто, це те, що потрібно насправді по тому, що сказав прем'єр-міністр. І ми з вами отримуємо цифру 5, Якщо це все змішаємо, і отримаємо цифру 5,093. Тобто, навіть не коментуючи цифри, які названі, навіть не дискутуючи, яка цифра правильна, яка неправильна, ми з вами отримуємо на 29,1% нижчі ціну ніж 7,188. Це нічого не роблячи абсолютно. Розумієте? Тобто, я хотіла би, щоб ми просто запам'ятали цю цифру. Це 29,1% газ мусить бути нижчий за цифрами Арсенія Петровича. А тепер я прошу, будь ласка, покажіть шостий слайд, щоб ми просто з вами подивилися, як далі все це рухається. Якщо ми з вами, це цифра 34, якщо ми з вами повернемося до наших розрахунків, то і візьмемо тільки цифри офіційні, тому що Арсеній Петрович, на жаль, округлив всі цифри без виключення. Він просто поставив не ті цифри, які у нього в документах уряду, а він просто взяв такі укрупнені цифри і отримав той результат, що я сказала. А тепер... Беремо чисто постанови уряду і рухаємося по постановам. Не 21 мільярд споживає населення, а споживає 28. Тоді не 9 мільярдів потрібно російського газу, а 8,8 мільярда. Далі, отут саме цікаве. Український газ не рахується в доларах. 8,2. От тут 100 доларів? Ні, 28. Якщо тут 12, то 28, то тут 8,8 залишається російського газу. 8,2. 8,2, Вісім і, і вибачаюсь. І тепер далі рухаємося. 100 доларів, 100 доларів не рахується газ зовсім, рахується в конкретних гривнях закупівельна ціна. Ми беремо постанову Національної комісії регулювання електроенергетики. Там чітко визначена закупівельна ціна. Українського газу. Вона складає отут 1590 гривень. От ціна. Розумієте? Це та ціна, яка насправді не 100 доларів далеко. 100 доларів це видумана ціна. Треба прем'єр-міністру користатися рішеннями НКРЕ. Тепер далі. Дивіться, у нас по 900 гривень стоїть транспортування. Немає транспортування 900 гривень. Беремо постанову НКРЄ. І дивимося, що ціна транспортування визначена саме документом, який, ну, власне, заслуговує на увагу 895,8 гривні. Тобто, насправді тут цифри, які трохи збільшені, якщо їх поставити по рішенням НКРЄ і уряду, ми отримаємо вже не 5,093, а отримаємо 4,701,72. Тобто тільки уточнені цифри. І ми маємо на 34,6% нижче ціну на газ. Нічого не треба робити, тільки треба правильно порахувати. Я прошу, покажіть сьомий слайд. До речі, якщо ми говоримо про такі цифри, то ми з вами беремо цифру споживання українського газу 28 мільярда. Це прогнозна. Якщо ми від споживання людей забираємо окуповані в Донецькій, Луганській області території, на які газ наш не подається, забираємо Автономну Республіку Крим, яка вже виключена з балансів. Ми не споживаємо там газ. Беремо за перше півріччя реальне споживання і ми виходимо по року на 16,2 мільярда кубічних метрів. Тобто не споживаємо ми 28. А тепер цифра, яку назвав Арсеній Петрович, скільки видобувається українського газу, це 19,5. По закону всі 19,5, а не 12, як назвав Арсеній Петрович, треба віддати саме людям для споживання. Тобто, іншими словами, нам взагалі імпортований газ з вами не потрібен. Це цифри коректні із звітності, яка є у нас. Коректні із звітності, яка є у нас. І тому от така картина говорить про те, що взагалі некоректно рахувати 240 доларів, тому що ми не мусимо споживати газ імпортного постачання для людей. Що робиться? Віддається український газ, а так, як нам показали, то 100% віддається комерційним структурам, які оточують прем'єр-міністра, і в той же час. Ми для населення віддаємо по 240 доларів. От що відбувається, і коли ви почуєте слово популізм, я вас прошу, поверніться до виступу Арсенія Петровича, де ціна 7,189,9, а Він говорить 7,188, тільки з розрахунку 240 доларів, тобто імпортований газ. І ви зрозумієте, наскільки над вами реально знущаються. А тепер ми подивимося наступний восьмий слайд, і ви подивитесь, яка ціна сьогодні ринкова, окупна, абсолютно незбиткова ні для НАК Нафтогазу, ні для «Укргазвидобування», не для бюджету України. Ми беремо 1590. Це вартість по рішенню НКРЕ газу українського видобутку. В цій ціні знаходиться рентна плата на газ, в цій ціні знаходиться прибуток. Всі абсолютно націнки, тобто це не собівартість, а це та ціна, по якій реально НАК Нафтогаз купує у Укргазвидобування. Далі ми додаємо спецзбір інвестиційний 4, ПДВ 20, транспортування правильна ціна 895,8. Тобто сьогодні з усіма націнками, з транспортуванням з усім ціна українського газу 2880 гривень 12 копійок. Це бухгалтерія, розумієте? Gracias.